Так, друзі, закінчив працювати з розширенням своїх вуликів. Ну, ситуація дуже така недобра. Скажу, що дуже великі проблеми з кормами. Деякі сім'ї майже не розвиваються, так як я не завжди тут і не часто буваю на пасіці. Є матки, які повністю перестали сіяти. Десь вже більше неділі немає яєць, є тільки закритий розплід. Тобто в природі немає взятку. Зараз буде зацвітати акація, але так як я зараз не виїжджаю зі своєю пасікою із-за неможливості замінування доріг і полів, і лісів, то пасіка остається на стаціонарі і 3 кілометри до акації, а це недосяжна відстань для бджілок або майже недосяжна. Тому нічого доброго немає. І є різної сили сімейки є. Ось на 5 полукорпусів, є на 4, а є ось такі на 3 полукорпусика остались. Тобто розвиток ніякий. Щоб сказати, робити відводки, зараз навіть про це немає що й балакати. Бо відводків не буде. Чому? Та тому що нічого їх робити. Є бджолородини, які повністю без меду, сухі голі рамки, пилку вдосталь, а нектару немає. Тому, друзі, ось такі, як кажуть, речі зараз на пасіці. Повторюсь, майже немає природного взятку. Із цього все і витікає. Розвиток дуже слабкий. Відводків робити нема сенсу.
Чекати меду до соняха зовсім тут нічого, а соняха і не буде теж. Як пасіка буде виживати, то дуже просто. Відкриваєш минулорічний мед, ковиряєш з бочок і даєш бджілкам. Другого виходу немає. Ось таке зараз бджільництво у нас у Харківській області. Там, де йшли бої, там, де пройшла війна, але зараз ми вільні від руського миру. І тому чекаємо, коли настануть кращі часи і пасіка зможе знову виїжджати. А поки що ось такі речі, друзі. Тримаємося, працюємо, надіємося, що все буде окей. Там, де зовсім немає грамини меду, просто налив медової сити бджілки. Бджілки вибрали 2 літри медової сити за 2-3 години. Голодні, просто голодні. Деякі вулики отримали дотацію. Тут немає. Зараз покажу. Ось такі рамочки знову. І вони їх також минулорічний мед вибрали менше, ніж за 12 годин. Тобто такі діла.